Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Одна із старозавітних сект Садукеї, які не вірили у Воскресіння. І вони кажуть, слухай, ну, у нас є приписи, нам Мойсей дав приписи, закони, і нас написано, що от коли брат одружився, не дав потомство, помер, то другий брат має взяти його жінку і дати потомство. І було там тих сім братів, ну, неважно, скільки їх там було, але сам принцип, що один мав її за жінку, другий, третій і четвертий, то по Воскресінні чия вона буде жінка? І Господь відповідає не просто на це, а на все, щоб ми зрозуміли. Він каже, на цьому світі ви женитеся, одружуєтеся, на тому світі так не буде. Тобто все, що є на цьому світі, там так не буде. Ми живемо в цьому матеріальному світі, і ми знаємо, що як. Ми знаємо, що це направо, це наліво, це вперед, назад, вверх, вниз. Ми живемо в просторі, ми навчилися розрізняти е, простір, відстань навчилися рахувати і так далі. Коли ми говоримо про Царство Боже, воно не подібне ні на що з того, що ви бачили. Ні на що не подібне. Апостол Павло пише, що ні око не бачило, вухо не чуло те, що Господь Бог приготував тим, що його люблять. Людина не може навіть то описати. Іван Богослов, коли був взятий на небо, і йому Бог показав, і він каже, я чув слова, які не можу вам повторити, я бачив речі, які вам не можу описати. Тобто все там буде по-другому. І то, що ми тут на землі називаємо рідний брат, сестра, жінка, чоловік, воно там буде інакше. Ви скажете, ну та як? Та я вже живу, аби вмерти, бо хочу сі з мамою здибати, чи з дідом, чи з бабою. Воно буде так, але, але не так. Не думайте, що ви здибаєтеся зі своєю бабкою чи з дідом, і вони будуть так виглядати, як ви їх поховали, в тім самому вбранні і так далі. Не так. Не так. Воскресіння, ті, каже Господь, що мають участь у Воскресінні, вони як ангели. Чи маєте собі уяву собі ангелів, ви скажете, ну та так. Та ні, не так. Ви маєте уяву про ангелів, то, що ми бачимо на малюнках.
Починаючи від купідонів, закоханих ангелів з луками, ще там щось, і далі до церковних ангелів, Михаїла і, і, і так далі, Гавриїла, і всіх ми там бачимо, намальованих, а так, щоб ми не перепутали, їх підписують. Але це так, як людина може то уявити. І коли Гавриїл з'явився при чистій Діві Марії, вона як могла, так його і описала. І коли ангел являвся Марії, він мусив мати якусь таку подобу, щоб вона могла собі то скласти докупи в голові. Бо якщо би ангел хотів би явитися, скажімо, якійсь птасі, там сороці чи, чи орлові, чи, чи, чи сові, то він би виглядав не як людина, а так як сорока, сова або орел. І якби Господь послав ангела до тигра чи до зайчика, то він би теж відповідно виглядав, той посланець Божий, щоб зайчик чи тигр прийняв його за свого. Так же само був і посланий ангел у цей світ, і всім, кому він об'являвся, Йосипові в сні об'являвся, Пречистій Діві Марії, інші там є об'явлення ангелів, але ці, ті, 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 хто їх бачили, вони бачили рівно ту подобу, яку могли в своїй голові уявити і вкласти. І коли Господь говорить про Воскресіння, Він каже, в Воскресінні не будете ні женитися, одружуватися і нічого не буде, а буде інше творіння, по-інакшому. Тіло буде нове. Ви будете якби відчувати, що це є ото тіло ваше, яке є, але воно буде абсолютно нове, зовсім інакше, досконале. І каже, я є Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог живих, а не мертвих. Тобто Господь каже, що от як ми бачили преображення, і Господь преобразився перед своїми учнями, показавши їм свою божественну сторону. Тільки такий відблиск тої божественної сторони, і коли <coughs> Ілля і Мойсей прийшли і були поруч з ним, учні бачили ці всі речі, і вони бачили, ну, фігури, які їм знайомі. Чи треба було казати, що то Мойсей, чи треба було казати, що то Ілля? Ні. Вони бачили і розуміли, хто є хто. Бо вони побачили божественну сторону тих, хто преобразилися перед ними. І тому ми будемо з новому тілі, воскрес, ті, які мають участь у Воскресінні, нам не треба буде пояснювати, що це святий апостол Петро, а це Іван, а це Іван Хреститель. Нам не треба буде пояснювати. Ми будемо знати, так як ми знаємо із своєї родини. Так, то є син той, а це є донька у того, і ми всіх знаємо. Просто подивився і зразу знаємо. Так і буде з новим тілом, яке ми предстанемо вже, яке буде мати участь у Воскресінні. А для цього треба, відповідно, жити своє життя, не тратити його на пусті дні, а завжди шукати у собі місце для Бога і в собі сили для подорожі для Бога, щоб знайти Його, шукати ціле своє життя, бути в тому пошуці заглиблення у божественну премудрість. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ліву Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Нехай Бог благословить вас, нехай Бог почує всі ваші намірення, все, що ви пишете на кожну службу, все, що ви пишете в чаті, все, що ви пишете, інтенції оці на службу, яку кожен день служите разом. Дякую щиро всім жертводавцям, щира дяка всім спонсорам нашого каналу. Я вам дуже дякую за ваше спонсорство, за, за те, що підтримуєте нас. Це для нас є дуже важливо, наша є підтримка. Бо, знаєте, таку кількість апаратури її треба обслуговувати, і вона не вічна. Кожен день вона включається, а сьогодні, ну, знаєте, ну не сьогодні, а взагалі в цей час, коли виключають світло, апаратура це не любить. Знаєте, коли під час йде трансляція, бах, все пропало, виключилося. Потім не можеш настроїти, це все докупи зібрати, бо воно ламається. Але дякуючи вам, дякуючи вам, ми працюємо і будемо надалі працювати і для вас, і для всіх тих, що шукають Слово Божого. Дякую щиро.